І ми, знаєте, ми завжди часто йдемо, ми йдемо таким колом перемовини Сполучені Штати Америки, надії українців, надії Європи, потенційні домовленості і невиконання потенційних домовленостей Російської Федерації.
Теорії так. Ну.
І ми дуже часто стикаємося з тим, що все-таки, що може діяти на росіян, це поразки на лінії фронту, це наші Збройні Сили України. Але, пане Смілка, до вас в якому контексті запитання? Коли військовослужбовці постійно чують перемовини, перемир'я, буде, не буде, ну все одно ж воно якось впливає. І в яку сторону впливає?
І я ще хочу сказати, пане Смілка, ви коли в нас були в останній раз на ефірі, це більше місяця тому, тільки починалися всі розмови, ви сказали дуже таку просту, але ємку фразу, яку ми собі згадуємо. Ви сказали, що Путін бреше Трампові. І, ну, зрештою, те, що ми зараз бачимо, ось ці всі, ну, є домовленості, але далі ракети летять, Росія робить те, що вона робить, вони тиснуть. Ну так, це є ця брехня, яку ми спостерігаємо вже багато років, як країна, на яку Путін напав. Що зараз є?
Довго задавали питання, реклама на Еспресо в Ютубі продовжуємо.
Окей, Ютуб нам обмежень не ставив.
Пане Смілка, продовжуйте.
Ви починайте, а потім ми доєднаємо і Еспресо.
Знаєте, якщо взяти і написати книжку «Всі брехні Путіна», то я думаю, це вийде найбільша книжка у світі, яку занесуть в Книгу рекордів Гіннеса. Ну, там не тома будуть, там тонни макулатури будуть. Ну, а якщо взятися до всіх тих перемир'я, що говорять, як відчуваються хлопці, знаєте, найбільше в цей момент чомусь завжди відчувається, щоб не зрадили наші, щоб десь не зрадили наші, щоб ті всі, розумієте, бачучи, коли хлопці везуть по вулиці груз 200 на щиті, нас болить сумом, жаль. Але коли ти є в цей момент, коли біля тебе побратим гине, ти це все бачиш, ти розумієш, що тіло треба доставити додому, в якому стані воно б не було, це тіло. Той хлопець, з яким ти буквально недавно розмовляв, він загинув. І ти чуєш про перемир'я і боїшся найбільше, щоб десь наші не здали, десь не відступили, адже смерть отого побратима, який десятки, сотні побратимів, як нас, щоб не були вони даремні. Тому що ми, як ніхто, в окопі знаємо, чого варте слово Путіна. Я собі зараз, ми то говоримо, а я нагадав собі під час нашої тут дискусії перше перемир'я Путіна. Дуже добре я його пам'ятаю, це був вересень місяць, 2014 рік. Я тоді був в Пісках, позиція «Земля-небо», це зразу при Донецьку самому. І це було перше перемир'я. І я вам скажу, справді тоді були, не стріляли десь майже добу. Не всі 24 години, але майже добу. Вже тоді на вечір Воно з 00 годин почалося, тишина. Причому нас це ще більше насторожувало, і ми ще більше почали, страх на нас якийсь такий всередині сидів. Бо кому, коли ти ведеш бій, коли ти стріляють вони, ти стріляєш, ти хоча б знаєш, де вони, на якій відстані. А коли не стріляють, тобі десь буває хвилинами страшніше, бо ти не знаєш, де вони і що вони задумали. А вони задумають тільки завжди підле. І я це перемир'я дуже добре пам'ятаю, воно не протрималося навіть повних 24 години. Друге перемир'я, якщо я не помиляюся, був грудень місяць. Там навіть 24, там 20 годин не пройшло. От цього перемир'я, якщо розібратися, он. Причому, хоча тоді в 14-му перемир'я, якщо ви пам'ятаєте, Російська Федерація була якби локомотивом того перемир'я. Якби вони були гарантами, що буде перемир'я. Прикриваючись якби сепаратистськими настроями, якби ніби там якісь є сепаратисти, які воюють, а не російські війська. Так що за перемир'я дуже добре це я все знаю і бачив на своїй шкірі, власне, відчув. Ще також хочу сказати, тут згадалося про Ірак, і хотів би поправити. Я був безпосередньо у 2005 році в Республіку Іраку. От, і, до речі, я теж дуже довший час, коли з тим не стикнувся.
Ми знову в ефірі «Еспресо», і ви сказали цікаву фразу, я хочу, щоб ви вже розвинули, в тому числі глядачам «Еспресо», що для військових, які безпосередньо умовно в приціл гвинтівки бачать ворога, Російську Федерацію, слово «перемир'я» і взагалі сам цей термін виглядає іноді набагато небезпечнішим і таким страхітливішим, ніж чесні бойові дії.
Знаєте, щоб настало перемир'я, треба, щоб бажання було двох осіб. У нас є Росія, Україна, плюс світовий жандарм, який взяв на себе роль якби миротворця, контролюючим органом Америка. Ми вже, як військові, переконалися, найкращий перемовник, найкраща запорука нашого миру чи навіть перемир'я – це наші ракети. Наші ракети, які несуть перемир'я на російську сторону, на Російську Федерацію, землі Російської Федерації. Адже якби ми не наносили ті удари по російській стороні, якби наші хлопці зараз не стояли побратими в Курській області, зараз в Білгородській, я думаю, мова про перемир'я Росії навіть би не починали говорити про таке, якби ми не досягли певних вже успіхів. А досягаючи успіхів ми, вони втрачають свої позиції. Якщо тенденція би так розвивалася і далі, ну, я думаю, вже би тоді десь би перевага була на нашій стороні. Так кому більше потрібно мир? Кому більше потрібен мир з тих трьох сторін, мені здається, це самому Трампу. Бо він, коли дивишся Трампу, він мені нагадує скажений ксерокс, який стає зранку і думає, так, що би ще підписати, що би ще напечатати.
Ну, це зрозуміло.
Знаєте. Ну, але вернусь до військових.
Спілкуюся постійно з нашими хлопцями, буквально перед самим ефіром також спілкувався. Мене завжди в першу чергу цікавить, як у вас з боєприпасами. Направду, з боєприпасами є достатньо. От чого-чого, що мене здивувало. Так, є певні проблеми, там, як от з хлопцем з артилерії я говорив, він говорив, у нас там, допустимо, 4 паладіна є, не буду всю точну цифру назвати, 4 паладіна, з них там 3 стріляють погано, тому що йде, по військовому це називається, ізнос ствола. Тобто він розраховував на 5 тисяч вистрілів, а він вже зробив 12. Відповідно, замість там в 3 квадратних метри він вже попадає тільки в 10 квадратних метрів, накриває. Але, каже, снарядів стільки, що спини надриваємо. Підвозять, підвозять і підвозять. Знаєте, хотів би додати з приводу корисних копалин. Видобуток тих корисних копалин на території України. Ну, будемо правду говорити, ми всі зрозуміємо. Ніхто під обстрілами, під взривами не буде нічого копати, добувати, видобувати, вивозити. Ніхто не буде. І тут лежить дуже така площина, дуже така небезпечна для держави в цілому. Чому? Щоб це все зробити, от бачите, немає норми під час, коли це все видобувати, якщо б навіть дійти вже до такого певних переговорних якихось підписань, то гарантії безпеки там, де це все буде здійснюватися, хто буде надавати? Ну, юридично, історично, ментально, як хочете називається, це є територія України. Але не забувайте, який ми маємо підлого ворога. От, і можливість, знаєте, деяких ділків заробити на цьому. І Росія може сказати, ми даємо найкращі безпекові угоди для вас, щоб ви видобували, будь ласка. І відповідно, що якщо Росія їх надає на українській території, Україна не може на це вплинути, то на який термін нам забути тоді про ті території? На який термін тоді забути? І підписувати про угоди про видобуток в той час, коли ми їх не будемо контролювати, де нема безпекових норм, ну це, знаєте, стояти на міні протипіхотній. І не знаєш, вставати з неї чи ні. То дуже небезпечно.